Шановні учні, сьогодні ми пишемо з вами семестровий диктант. Будьте, будь ласка, дуже уважними, слухайте паузи, бажаю вам успіху. Прослухаємо увесь текст. Ранок народився у росах, у зелених буйнощах левад. Увесь край світився могутніми соняшниками, що розверталися своїми тугими коронами для цвіту. Прядива на балках густі, пишні. Все буяло, наливалося життєвою силою цю благодатну пору раннього літа. Земля ніби прагнула виявити найбільшу щедрість, порадувати людей усім найкращим, що тільки може їм дати. Левади вабили холодками зеленими, водою ставків блищали, розкидалися пишними шатрами верб, яворів, кущами калини. У садках біліли хати дивної краси. Що не хата, то мистецький твір. Одна підведена червоним, друга синім та вкрита соломою, сусідня очеретом з чепурними китичками по краях. І всі хати білі, чисті, святкові. Для щасливого літа вони білілись і зараз змагалися в красі. Будь ласка, з абзацу слухаємо перше речення. Ранок народився у росах, у зелених буйнощах левад. Записуємо. Ранок, ранок народився у росах, народився у росах, у зелених буйнощах левад. У зелених буйнощах левад. Перевіряємо речення. Ранок народився у росах, у зелених буйнощах левад. Слухаємо наступне речення. Увесь край світився могутніми соняшниками, що розверталися своїми тугими коронами для цвіту. Записуємо наступне речення. Увесь край, увесь край світився, світився могутніми соняшниками, могутніми соняшниками.
Могутніми соняшниками, що розверталися, що розверталися, що розверталися своїми тугими коронами, своїми тугими коронами, своїми тугими коронами для цвіту, для цвіту. Перевіряємо. Увесь край світився могутніми соняшниками, що розверталися своїми тугими коронами для цвіту. Слухаємо наступне речення. Прядива на балках густі, пишні. Записуємо. Прядива на балках. Прядива на балках. Густі, пишні. Густі, пишні. Перевіряємо речення. Прядива на балках густі, пишні. Слухаємо наступне речення. Все буяло, наливалося життєвою силою в цю благодатну пору раннього літа. Записуємо речення. Все буяло. Все буяло. Наливалося життєвою силою. Наливалося життєвою силою в цю благодатну пору. В цю благодатну пору раннього літа. Раннього літа.
Раннього літа. Перевіряємо. Все буяло, наливалося життєвою силою в цю благодатну пору раннього літа. Слухаємо наступне речення. Земля ніби прагнула виявити найбільшу щедрість, порадувати людей усім найкращим, що тільки може їм дати. Записуємо речення. Земля, земля ніби прагнула, ніби прагнула виявити найбільшу щедрість. Виявити найбільшу щедрість. Порадувати людей, порадувати людей усім найкращим, усім найкращим. Що тільки може, що тільки може їм дати. Що тільки може їм дати. Перевіряємо речення. Земля ніби прагнула виявити найбільшу щедрість, порадувати людей усім найкращим, що тільки може їм дати. Слухаємо наступне речення. Левади вабили холодками зеленими, водою ставків блищали, розкидалися пишними шатрами верб, яворів, кущами калини. Записуємо речення. Левади вабили, левади вабили, холодками зеленими, холодками зеленими, водою ставків блищали, водою ставків блищали, Розкидалися пишними шатрами, розкидалися пишними шатрами, розкидалися пишними шатрами, верб, верб, яворів, яворів, кущами калини, кущами калини. Перевіряємо речення. Левади вабили холодками зеленими, водою ставків блищали, розкидалися пишними шатрами верб, яворів, кущами калини. Наступне речення з абзацу. Слухаємо його. У садках біліли хати дивної краси. З абзацу записуємо нове речення. У садках, у садках біліли хати, біліли хати дивної краси, дивної краси. Перевіряємо речення. У садках біліли хати дивної краси. Слухаємо наступне. Що не хата, то мистецький твір. Записуємо нове речення. Що не хата, що не хата, то мистецький твір. То мистецький твір. Перевіряємо речення. Що не хата, то мистецький твір. Слухаємо наступне речення. Одна підведена червоним, друга синім та вкрита соломою, сусідня очеретом з чепурними китичками по краях. Записуємо речення. Одна підведена червоним, одна підведена червоним, одна підведена червоним, друга синім, Друга синім та вкрита соломою, та вкрита соломою. Сусідня, сусідня очеретом з чепурними китичками. Очеретом, очеретом з чепурними китичками. З чепурними китичками по краях. По краях. Перевіряємо. Одна підведена червоним, друга синім та вкрита соломою, сусідня очеретом з чепурними китичками по краях. Слухаємо останнє речення. І всі хати білі, чисті, святкові. Для щасливого літа вони білілися і зараз змагалися в красі. Записуємо останнє речення. І всі хати білі, і всі хати білі, і всі хати білі, чисті, чисті, святкові, святкові. Для щасливого літа, для щасливого літа, для щасливого літа вони білились, вони білились, вони білились і зараз змагалися в красі. І зараз змагалися в красі.
Перевіряємо речення. І всі хати білі, чисті, святкові. Для щасливого літа вони білілися і зараз змагалися в красі. Перевіряємо повністю текст. Слухаємо уважно. Ранок народився у росах, у зелених буйнощах левад. Увесь край світився могутніми соняшниками, що розверталися своїми тугими коронами для цвіту. Прядива на балках густі, пишні. Все буяло, наливалося життєвою силою в цю благодатну пору раннього літа. Земля ніби прагнула виявити найбільшу щедрість, порадувати людей усім найкращим, що тільки може їм дати. Левади вабили холодками зеленими, водою ставків блищали, розкидалися пишними шатрами верб, яворів, кущами калини. У садках біліли хати дивної краси. Що не хата, то мистецький твір. Одна підведена червоним, друга синім та вкрита соломою, сусідня очеретом з чепурними китичками по краях. І всі хати білі, чисті, святкові. Для щасливого літа вони білилися і зараз змагалися в красі.